Доброго дня, дорогі друзі! Я знову вас вітаю в своєму саду. Зараз хочу вам показати свою колекцію тюльпанів. Вони починають, а деякі вже скоро закінчать своє квітування. Білі тюльпани найпершими співають пісню в моєму саду. Вони заспівають тюльпанову пісню. І от деякі з них вже, бачу, починають губити свої пелюстки. Тож наважуся ще раз зняти відео і ще раз вам показати цю красу неповторну, яка в цьому році вже не повториться, а будемо чекати аж наступного року. І ось так вони компонуються із червоними тюльпанами. Червоний і білий. І тут рожевий поряд. Букети розцвіли. А далі, знову ж таки, розцвіли оці прості ранні тюльпани. Ну, вони вже не ранні, тому що їх попереджають білі тюльпани, попереджають такі лососєвого кольору тюльпани. Не знаю їх сорт, як називається, але вони квітують раніше на 2 тижні. Жовті тюльпани настільки яскраві, настільки святкові, просто очі вбирає, дивишся на них. Як вас краще засняти? І ось вони на фоні вербенника копійчатого. А тут море нарцисів жовтих, які, на жаль, уже теж перецвітають. Вони поєднуються із цими чашами червоних ранніх тюльпанів. Почали квітувати. І тут, як тут, бронзовка. Уже вона є, уже вона їсть, уже вона снідає, обідає, вечеряє. От їй подобаються сортові квіти. Отак от виглядають нарциси. Ці сортові нарциси, які я виписала із флоріум, і тепер вони у мене збагачують мою колекцію нарцисів. Отакі в них красиві серединки.
На вітрі, на сонці жовті тюльпани, жовті нарциси починають уже відцвітати. Шкода. Хотілося б, щоб цей бал продовжувався весь час. І от я присіла ще біля своїх красунь тюльпанів. Отакого от рожевого кольору, який змінюється, який має включення злегка пурпурного відтінку, злегка пепельного такого відтінку. І от вони теж красуються, але на вітрі, на сонці, на жаль, вони швидко перецвітають. Тому хочеться все зняти, хочеться показати. А взагалі вони квітують досить довго. Сама ніжність. Цей колір настільки ніжний, настільки він жіночний, я б сказала. Але ж нещадний вітер і сонце. І прохолодно стало. Північний вітер повернувся. Хочу підвести вас іще до своєї колекції нових нарцисів, які я замовила взимку у Флоріум. І от серед них такий сорт. Повна серединка, набита, набита. І спідничка навколо, тільки розпустився. І тут внизу такий же. Але вони якісь коротенькі мають гілочки. Може, глибоко посадила їх. І ось схожий на ті, які ми вже бачили на клумбі. А тут іще інакший. Із оранжевою серединкою, з такими пелюстками. Ще не всі вони не розцвіли у цьому кашпо. І поряд з ними інші сорти у корзинці квітують. Вони тільки розпускають свої пелюстки. І от вони теж неоднакові, різні. А там голубіє барвінок. Ну і тут в першу чергу не знаю, які показувати. Все-таки, мабуть, почну із моїх найперших тюльпанів, які з'явилися найперші в моєму саду. Оце ці ранні червоні тюльпани. Вони тут уже ростуть багато років. Може, років 30 уже ростуть. Частину я пересадила, частину залишилася.
Ну, наскільки я бачу, почувають вони себе нормально, без пересадки. Не люблю я пересаджуватися і нема мені коли цим займатися. Ну, і от вони в мене на одному місці багато років квітують. Хочу сказати, що ця чаша, вона збільшується із періодом росту. От, продовжують вони квітувати, і оця чашечка їхня збільшується, збільшується по своїй величині. Але знову ж таки, дуже багато залежить від погоди. Коли на дворі суша і коли на дворі сонце, вони досить таки швидко перецвітають, так як і всі квіти. І тут іще такі ж само. Вони мають навіть якісь напилення зверху. Я б сказала, от камера не дуже передає, але вони якісь сірувато-лілові, я б сказала, напилення на зовнішній стороні пелюсток. І тут затінок. І от вони в затінку ще тільки-тільки розкривають свої ротики. Чуточку тільки, грамулечку. Деякі з них вже розкрилися. Ліра, ну як же без тебе, звичайно. Звичайно, ти зі мною, як тільки зйомка, так і Ліра. Хочу вас підвести до своїх піоновидних тюльпанів. Ось бачите, оце вогнище, яке я вам буквально вчора показувала, вже перецвіло. Це ранні тюльпани, не знаю, як цей сорт називається. І бере соло в свої руки піоновидний тюльпан. Жовтий, ось кущ жовтого тюльпану. Цей розцвів уже повністю, рядом з ним ще тільки-тільки починає розцвітати, набухати їхні бутони. І далі оцей, ну, навіть не можу слів підібрати. Кущ піоновидних тюльпанів. Яке багатство, яка велич, яка пристрасть в цьому кольорі. Одним словом, квітень. Квітень квітує. Квітень квітує квітами, і квітень відповідає своїй назві. Неймовірно красивий місяць, неймовірно яскравий місяць, особливо після зими, після сірих пастельних тонів, вриваються в наше життя отакі от яскраві, червоні, пристрасні кольори. Вони закликають до життя, до радості, до любові.
Тож, дорогі друзі, я вам хочу побажати всіх цих почуттів. Нехай вони будуть з вами завжди поряд. Отака краса, отака пристрасть в моєму саду буяє зараз. Ну і пройдемо далі. На сонці, мабуть, вже розкрилися і інші тюльпани. Медуниця скромненько квітує ковриками своїми. А тут білі тюльпани і оці от пурпурні. Ось-ось вони розкриються. Один із них уже, я бачу, повністю розкрився. Трошки наближусь до нього. Отакий колір. Ну, зараз сонечко, може, і не передасть відтінок. Він не просто червоний. Тут є різні кольори. Важко описати. Зовнішня пелюстка, вона трошки з ліловим відтінком. А от коли вони в бутонах, так є такий бусковий відтінок. І потім вони квітують і змінюються далі. Поряд з білими на цьому контрасті досить виразно вони виглядають. І знову підходжу до цих нарцисів. Ніжних, ніжних, пухнастих, пухнастих хмаринок нарцисів, які вони пухнаті, неначе котика вушко, м'якенькі, гарненькі. Якби тільки вологи трошки більше було в атмосфері, бо все-таки сонце, вітер – це не дуже добре для нарцисів. Вони настільки ніжні, що вони дуже швидко перецвітатимуть. Ну і далі пахне гіацинт. Але вже ось жовтий починає потрошку перецвітати, шкода. Хай би ще підквітував, попах в садку. Ну, так, весна, квітень квітує. Жовтенький. А це алий-алий, просто такий <clears throat> яскравий червоний колір. Просто відповідає, як не знаю навіть і сказати, що. Ну, яскраво червоний. І ось на кінець-то розкриваються ці пурпурні, які вони поряд із жовтими нарцисами, жовто-білими. Жовті носики, білі пелюстки і пурпурні тюльпани. І тут їх багато-багато ще вони будуть.
Ну і ось розкрився ще один піоновидний тюльпан. Отакий ось він. Із дуже такими махровими гофрованими кінчиками. Він просто нагадує морозиво, але ще повністю не розкрився. І ось іще групка тюльпанів. Це тюльпани, які залишилися із тієї найпершої посадки, коли я купила цибульки і посадила їх тут напівколом. Окремо білий гурт тюльпанів, окремо рожевий, окремо червоний. Потім я їх пересадила. І ось якось випадково залишилися маленькі дітки. Із цих діток утворилися отакі от кущики білих і рожевих тюльпанів. Нехай будуть. Хоч уже тут у мене і немає тюльпанів в цьому місці, але якщо вони так захотіли, нехай ростуть. Вони мені якраз тут звеселяють клумбу, тоді, коли ще не квітують троянди. Ну і от бругмансія. Бругмансія після пересадки почуває себе добре. Дивлюся, все нормально. Листочки нові наростають. Бругмансія на вулиці. Будемо надіятися, що приморозку не буде. Ну і тут теж ось. Це ця, що квітувала за кріслом, там, де вона зимувала. <laughs> Ну і вона там заквітла, я й не бачила. А ось ще одні нарциски. Нарциси з мого дитинства. Це ті, які були в моїй бабусі, мами, їх було дуже багато, і вони дуже запашні. Дорогі друзі, і я вас іще підведу ще раз до своїх улюблених гіацинтів. Як же вони пахнуть! Це такий аромат в саду. До чого ж ароматна квітка? До чого різноманітні кучері у них. В дитинстві в мене була книжка казок Андерсена. І я була малою, мені читали казку. І там одна із казок був про бал квітів. Ілюстрація була така. Оці гіацинти — це були кавалери, а тюльпани, вони були перевернуті своїми чашечками вниз, і вони нагадували таку сукню бальну. І от вони танцювали в ряд, і дівчинка Потрапила на бал квітів. Пам'ятаю, мені ця казка дуже подобалася. Ілюстрація була супер. Була така красива ілюстрація. І от я завжди про ці гіацинти думала. Ну, тюльпани у нас були, гіацинтів не було. Потім мама посадила гіацинти. Ну, вони у нас були недовго, мабуть, хрущ там попрацював чи що. Потім мама знову посадила гіацинти, бо дуже хотілося отаку запашну і красиву квітку у садку. А тепер вони в мене є, і я згадую цю казку, яку мені читали в дитинстві про цей бал квітів. І вишиванка квітує, квітує примулами. Жовтими, пурпурними, фіолетовими кольорами, рожевими. І знову жовтенькі. Бордові ще не цвітуть. Одним словом, на дворі квітень. Квітень квітує, радість несе. Весна прийшла, все цвіте. Дорогі друзі, <clears throat> дякую вам за увагу, хто був на прогулянці серед тюльпанового царства. Підписуйтесь, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму трояндовому саду.